Це жителька Олександрії Юлія Чорнобривець з піврічним сином Дмитром. Перебувають у педіатричному відділенні міської дитячої лікарні.
Кожній мамі і кожній сім'ї повинен, ну, кожній сім'ї, де є діти, треба, якщо дитина захворіє, то ну, повинно бути місце, куди треба звернутися.
Нині у цьому відділенні лікують двадцять сім дітей, каже завідувачка. Лікарів не вистачає.
Пацієнти від нуля до вісімнадцяти років, стаціонар, він у нас і так укомплектований не повністю, у нас працюють на наших ставках сумісники лікарі, тому ні сестринський, ні, ні санітарський, ні лікарський склад відділення не змінився. Змінились, може, декілька умови праці, да, вони, ну, не можу сказати, ускладнилися, скоріше всього ускладнилися, враховуючи те, що в нас зараз введення комп'ютерної інформації, да, тобто йде як подвоєння роботи.
Розповідає, скільки отримують за роботу.
Лікаря вищої категорії, там з, з повним стажем, ну, вища категорія чотири тисячі сімсот. Медична сестра, от, наприклад, блоку інтенсивної терапії зі стажем, з п'ятнадцятьма відсотками інфекційного ведення хворих. Чистими десь на руки виходить три тисячі сімсот, три тисячі дев'ятсот.
Це поліклінічне відділення дитячої лікарні, кабінет отоларинголога. Щодня приймає до півсотні пацієнтів, говорить Діана Куліч.
На перше квітня у нас були дуже великі сподівання, так як реформа. Ми думали, що, ну, по-перше, наша заробітна плата підвищиться. Вона не те, що не підвищилась. Те, що ми отримуємо, це чотири тисячі сімсот, а моя медсестра з вищої категорії отримує три тисячі сімсот. Образливо, ну і розчарування.
З Національною службою здоров'я Олександрійська дитяча міська лікарня законтрактувала два пакети медичних послуг. Головний лікар розповідає, скільки мають на потреби щомісяця.
вісімсот сорок одна тисяча гривень. Це пакет стаціонарна допомога і пакет амбулаторна. Бюджет по прошлому року це у нас порядка вісімнадцяти мільйонів гривень. Але те, що ми маємо на сьогодні, то дефіцит заробітної плати і видатків щомісячно складає порядка трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Щоб дитяча лікарня працювала і далі не скорочувала працівників, виділили гроші з міського бюджету, каже міський голова Олександрії.
Потрібно на рік для фінансування е, такого кількості медработників п'ятнадцять мільйонів триста п'ятдесят чотири тисячі гривень. ен це зе у виділила для фінансування цієї лікарні сім мільйон, сім з половиною мільйонів гривень. Щоб вкластися в те фінансування, яке надало підписаний договір ен це зе у, потрібно було скоротити шістдесят чоловік.
При тому, що у нас педіатрами дана лікарня, дитяча лікарня, е, укомплектована тільки на шістдесят відсотків. Тому було прийнято рішення, щоб зберегти даний дитячий заклад. Е, Зберегти було прийнято рішення дофінансувати з міс- з місцевого бюджету два мільйона чотириста тисяч гривень.
Щоб отримати більше грошей від Національної служби здоров'я, лікарні треба обладнання і медики, каже головний лікар.
Нам на зараз не вистачає травматолога, ортопеда-травматолога дитячого. А хірург у нас працює тільки на четверть ставки. Це те, що дуже суттєво на сьогоднішній день. Для пакету реабілітації у нас відсутній доктор-реабілітолог. У нас є тільки два виходи. Перше, як ви правильно сказали, це все-таки підписати не два, а більше пакетів. Якщо це у нас вдасться, це буде дуже здорово, але для цього треба дуже багато. А друга, все-таки надія у нас є на те, що тарифи зміняться.
Додає, нині за гроші з міського бюджету купують необхідне обладнання і шукають лікарів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.